Ласкаво просимо на YouTube канал. У дві тисячі двадцять шостому році українські повітряні сили отримують одну з найпотужніших машин у світі – винищувач п'ятого покоління F двадцять два Raptor. Цей літак, створений компанією Lockheed Martin, символізує вершину авіаційних технологій, поєднуючи непомітність, маневровість і неймовірну бойову ефективність. Передача кількох модернізованих одиниць F двадцять два Україні стане історичним кроком, який змінить баланс сил у небі над Східною Європою. F двадцять два Raptor здатний діяти в умовах повного радіоелектронного протистояння, виявляти цілі на великих відстанях і знищувати їх ще до того, як противник помітить його присутність. Його радар A N A P G сімдесят сім забезпечує надзвичайно точне відстеження противника, а система управління озброєнням дозволяє одночасно атакувати кілька цілей. Українські пілоти вже проходять спеціальну підготовку у США, щоб освоїти унікальні можливості цього літака, зокрема використання технології суперкрейсерського польоту, яка дозволяє літаку летіти на надзвуковій швидкості без увімкнення форсажу. Оновлена версія F двадцять два, яку отримає Україна у дві тисячі двадцять шостому році, має вдосконалені системи навігації, нове програмне забезпечення та адаптовану зброю під стандарти НАТО. Вона також оснащена оновленими сенсорами і системами зв'язку для інтеграції з українськими комплексами протиповітряна оборона та винищувачами інших типів, включно з F шістнадцять. Така взаємодія створить єдину бойову мережу, де інформація миттєво передається між літаками та командними центрами. Введення F двадцять два у склад українських повітряних сил не лише зміцнить оборону країни, але й стане символом стратегічного партнерства між Києвом і Вашингтоном. Для України це не просто технічне оновлення, це перехід на новий рівень авіаційної війни, де вирішальним фактором є не кількість, а якість і технологічна перевага. F двадцять два Raptor стане гарантією безпеки українського неба і потужним сигналом ворогам. Україна готова захищати свій суверенітет на найвищому рівні.